Друзі, привіт! В житловому комплексі «Струмочок», що знаходиться в селі Струмівка, зараз продається таунхаус площею сто дев'ятнадцять квадратних метрів. Його вартість двадцять чотири з половиною тисячі гривень за квадратний метр. І зараз я вам його покажу.
Таунхаус двоповерховий, також до нього належить дві сотки власної землі. Я вам покажу терасу, прибудинкову територію. По плануванню він має дві спальні кімнати, велику вітальню, велику кухню, комору та два санвузли. Отож, зараз ми знаходимося на першому поверсі. Тут у нас передпокій, місце для шафи, купе, також тут виведені по іншу сторону комунікації. Проходимо далі. По праву сторону у нас велика простора кухня. Тут вже встановлений двоконтурний газовий котел. Також зверніть увагу, що повністю по першому поверху прокладена тепла підлога. Другий поверх тепла підлога в санвузлі, а в спальних кімнатах будуть радіатори опалення. Отож, це наша кухня, всі сантехнічні виходи також виведені. По іншу сторону є санвузол, це один з санвузлів. Тут він має площу п'ять квадратних метрів. І проходимо далі. Це наша вітальня, яка має площу двадцять чотири квадратних метри, тобто тут її теж можна зонувати там на різні е, частинки. І з вітальні у вас є вихід на терасу і прибудинкову територію. Так. Так виглядає перший поверх, і зараз ми з вами піднімемося наверх. Отож, ми піднялися на другий поверх. Одразу за мною знаходиться гардеробна, яка має площу п'ять квадратних метрів. Далі по плануванню спальня кімната, яка має площу п'ятнадцять квадратних метрів. Тут буде встановлений радіатор опалення, великі панорамні вікна, відповідно від них буде багато світла. І йдемо далі. Одразу через стіну у нас інша спальня кімната, ця вже має площу вісімнадцять квадратних метрів, також буде встановлений радіатор опалення, також великі красиві панорамні вікна. І е, далі у нас іде ванна кімната, яка має площу фактично дев'ять квадратних метрів, тобто тут вже значно більше санвузол, також виведені повністю всі комунікації, рушникосушка, тобто і тут є вікно. Це буде дуже гарно і практично. І далі у нас ще невеличка комора, тобто тут теж додаткова площа, де можна зберігати там якісь необхідні речі. Отож, ми з вами побачили планування. Щоб отримати більш детальну інформацію, телефонуйте, пишіть, залишайте плюсики, ми будемо відповідати на все, що вас цікавить. По наповненню ви також побачили, що повністю всі чорнові роботи вже виконані. Тому чекаємо на ваші звернення, поїдемо дивитися ваш таунхаус. Дякую за увагу.